Хочете спробувати свої сили і з'їсти бургер за п'ять укусів?
За п'ять укусів? Ні. Я, я не зможу. Ось цей мальчик би осилив, до речі.
Най Бог милує.
Він не дуже великий, ніби.
Ніби.
О, оце підтримка друзів. Поїхали. Перший укус.
Досить смачно.
Це дуже добре. Другий укус. Вдасться? Ще за три.
Думаю, да. Ну це не точно. Як ваші справи?
Все добре, а ваші?
У мене потужні. Їм на халяву <laughs> кобилянський бургер.
Супер. Це третій.
Давай, Сам.
Я відчую, що зараз буде кешбек. Щоб якийсь бургер мене знищив? Ну, нас Росія не знищила вже майже три роки.
І в нас лишився ще один укус. Має бути стільки переглядів, стільки має бути знищено русні.
Давай, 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 давай.
Є.
Дуже добре поїв.
Супер. Ну, е, за те, що у вас вийшло, PRO М'ясо дарує вам сертифікат на ще один безкоштовний бургер. <laughs> Можете скористатися ним а, в будь-який час.
Дякую.
Е, Дякуємо тоді, гарного вечора.
Навзаєм, до побачення.
Дмитрович, Дмитрович, я передумав, можу спробувати свої сили.